Вітаю! Мене звуть Тетяна Осташко, і я маю приємну нагоду представити сьогодні першу книгу важливого наукового видання, яке здійснюють українські історики на базі архівних колекцій Східноєвропейського дослідного інституту імені В'ячеслава Липинського у Філадельфії спільно з видавництвом «Темпора». Це монографія із В'ячеслава Липинського із серії «Історичні студії та монографії», яка увійде у великий проєкт «Спадщина В'ячеслава Липинського». Україна на переломі 1657-1659 років. Замітки до історії українського державного будівництва в XVII столітті була видана В'ячеславом Липинським у 1920 році у Відні у видавництві Дніпросоюзу. Вона була написана вченим на основі його ранішньої студії, яка увійшла у польськомовний науковий збірник під його редакцією «Дзеїв України». Це була польськомовна розвідка «Два моменти з історії пореволюційної України на вершині могутності». І присвячена вона була останньому періоду гетьманування Богдана Хмельницького. Якщо у польськомовній студії В'ячеслав Липинський розбирає діяльність і, власне, поведінку і мотивацію української старшини, близької до великого гетьмана Богдана Хмельницького, вже в прикінцевий період його гетьманування, то у монографії «Україна на переломі» він після періоду гетьманування Павла Скоропадського звертається до інших моментів цієї проблеми, а зокрема, як формувалася провідна верства, та, яка підтримала гетьмана Богдана Хмельницького, що завадило перемогти остаточно українській державі і реалізуватися намірам гетьмана перетворити вибірний гетьманат на спадкове гетьманство. Всі ці моменти В'ячеслав Липинський розглядає у своїй монографії «Україна на переломі». Новий проєкт, про який йдеться і до якого входить ця книга, це повне, максимально повне видання тих історичних та суспільно-політичних праць видатного українського вченого, засновника Державницької школи української історіографії, і консервативного напрямку в українській суспільно-політичній думці В'ячеслава Липинського. А саме, це історичні студії та монографії, суспільно-політичні праці, листування вченого і його денники. Видання буде охоплювати майже 20 томів, і до нього залучені різні фахівці, які так чи інакше пов'язані і з дослідженням спадщини В'ячеслава Липинського, розробляли його наукові праці і досліджували наукові праці, і суспільно-політичну творчість. Слід сказати, що у монографії «Україна на переломі», яка була видана вперше вченим у 1920 році, він намагався не лише прослідкувати роль української аристократії, старшинсько-козацької верстви та української шляхти, яка взяла участь у українській революції Богдана Хмельницького, але і значною мірою дослідити внесок цих представників цих родин, а також визначити їх мотивацію в тому, що вони приєдналися до повстання Богдана Хмельницького. І значною мірою це перегукується, як я вже сказала, з добою гетьманування Павла Скоропадського. Саме тому він зосереджується головним чином на ролі провідної верстви, яка відігравала важливу роль в таких історичних моментах української історії. І, як писав дослідник творчості В'ячеслава Липинського Лев Білас, це була лебедина пісня видатного українського вченого в його улюбленому історичному жанрі. Я сподіваюся, що ця книга знайде широку дорогу до читача, і ви переконаєтесь, що це насправді перлина української історичної думки.